Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Покажу, розкажу по поводу GeForce Now, того що я стрімер і я використовую активно GeForce Now і стикався з деякими проблемами і хочу про них розповісти. Хочу розповісти, як налаштовувати, і щоб ви це прийняли, поняли. В общем, дивіться, концепція така. Я використовую платну підписку первым делом, да, розкажу, не преміум, обичну, платну підписку на GeForce Now. Вона мені дуже сильно допомагає. Ну, начнем, ще звук виключу. Начнем із того, що я стрімер, я стрімлю вже майже п'ять місяців, чотири з половиною місяця, і деякі ігри я стрімлю через комп'ютер. Но багато ігор, такі як Stalker два, буду наводити сьогодні приклад на Stalker два, я стрімлю через GeForce Now, то що у мене R T X двадцять шістдесят, і вона просто не тяне. Да, от такий от трабл, в общем. Я стрімлю через O B S, на YouTube, на Twitch одночасно, і також TikTok Live Studio в TikTok. От, і мені треба, щоб у мене реально комп був хороший, того використовую GeForce Now. І є декілька варіантів використання GeForce Now. Три варіанти. Перший варіант безкоштовний. Наскільки я знаю, м, ти заходиш в ігру, ж- де як заходиш в ігру? Заходиш в GeForce Now, нажимаєш тут, да, от, играть, і ти ждеш очередь, поки до тебе очередь дойде там сто, двісті, триста людей, я що ж не виключив чи щось таке. От. Дожидаєшся очереді, потім заходиш в ігру, граєш тридцять минут, опять тебе викидає, ти опять ждеш от, очередь, там скільки там чоловік буде. Тобто кожні тридцять минут тебе там викидає з ігри, і ти перезаходиш. А проблема в тому, що треба постійно перезаходити, для стрімінга це взагалі не підходить. Ну, може, звісно, комусь підходить, мені особисто ні, то що в мене стріми по два часа. Невеликі, в общем, мені треба, щоб зазор хороший був. Плюс желізо. Прикол безплатного, м, безплатного тарифа в тому, що на платному, допустим, у мене R T X тридцять шістдесят стоїть. На безплатному, наверное, R T X двадцять шістдесят, якщо не менше. Чесно кажучи, по безплатному даже інформацію я таки не знайшов. В общем, безплатно, ну, в принципі, якщо ви не стрімите, то можна грати, думаю, в принципі, все нормально. Платні підписки. Я використовую платну підписку, є два варіанти, там, в принципі, два поставщика є GeForce Now. Одного поставщика перша платна підписка стоїть одинадцять євро на місяць, сто часов ігри. В другого тринадцять євро. У мене другий поставщик, тринадцять євро на місяць я плачу, сто часов ігри, мені дається.
шістдесят кадрів в секунда, Full H D, тисяча дев'ятсот вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Тобто можна грати на високих, не на ультрах, но на високих. Ну, по крайней мере, в Stalker два. Можна грати на високих, в принципі, все окей. І преміум підписка, яка стоїть двадцять один двадцять три євро, двісті сорок кадрів секунда, чотири ка. Вот. Що на платній, звичайній, що на преміум підписки, в принципі, ви в очереді не стоїте. Ви заходите і граєте. Ну, в платній підписки покруче буде. Покруче буде, все ж таки, качество, там всі діла. І столкнувся я з такою проблемою, ребятки. Stalker два. Stalker два. Не оптимизировано, непонятно, що вообще происходит з цією ігрою. Я заходжу, стрімлю, у мене стріми з восьми до десяти часов вечора, все нормально, перший час ігри, все good. Я на високих іграю, хоча там мило всегда, в принципі, в тому сталкері, ну в цілому. Іграю, в принципі, нормально. Після дев'яти часов жорсткі лаги, все глючить, ну і грати реально, ну, относительно невозможно. Тяжко, ну можна, ну прям капець. Я перепробував кучу всього. Ку- вже настройки знижував і тому подобні вещи. Нічого не помагало. От. І прийшов я дуже до інтересної концепції. Дивіться, заходимо ми, значить, в настройки. А, ну, тут ось показую, скільки в мене часов. Да, у мене тут було сто п'ятнадцять часов. Кстати, у мене слідуч... із прошлого місяця мені п'ятнадцять часов перенесли. Я п'ятнадцять часов не дограв, і мені перенесли його на слідуючий місяць, кстати. М, прикольно. Такий счетчик, скільки у вас часов осталося. І у нас є ігровий отакий от. Сейчас я м, вебочку перенесу сюди. Давайте, наверное, да, да. О, отак от. Чикс. У нас є така штучка, ігровий процес написано. Тут у нас йдуть всі настройки. З ними можна побавитися для того, щоб е, хоч якось спасти вашу ситуацію і ось у вас щось глючить. Я скажу вам так. GeForce Now требує інтернета. Требує інтернету. Мінімум двадцять мегабіт в секунда. У мене гігабітний інтернет. У мене гігабітний інтернет, хороший роутер теж на гігабітний. Тобто все чотенько. Все должно було бути good. В принципі, якщо у вас сто мегабіт е, стандартний е, інтернет, то вам хватить. Все буде окей. От, я дивився кучу тестів в ютубчику теж, що в кого сто мегабітний інтернет, е, ребятки нормально грають, даже купляють собі преміум підписки за двадцять три євро, грають в чотири ка із інтернетом до ста мегабіт секунда, от, стандартний, і все у них отлично. Главное, не, ис- не используйте Wi-Fi. Wi-Fi, оці всі переривання і тому подобні вещи, підключіть до компа собі напряму, от, і все буде окей. Ні, з Wi-Fi теж можна грати, в принципі, но саме лучше напряму. Напряму воткнули там ноутбук, в комп'ютер це все діло, і все буде у вас хорошо.
Короче, в чому суть? Почав я настраювати. Первым делом у нас йде настройка місце знаходження сервера. Я завжди вибираю автоматично. Того, що я перепробував всі оці сервера, да, от я живу в Україні і скажу вам так. Всегда вибирає Європу, ось E U, East, то есть схід, получается, схід Європи. Десь, наверное, в Польщі воно стоїть, щось в такому форматі. Я завжди ставлю автоматично, і воно завжди, в принципі, мені це вибиває, воно завжди в мене стоїть на Східній Європі. Можна перевірити кожний сервер, смотря де ви живете, поставити якось в ручному режимі, але саме лучше автоматично. От, можна запустити перевірку мережі, воно покаже вам, що у вас з пінгом. Дивіться, ну тут є дуже інтересний подводний камінь. Ставте автоматично, не запаритесь, чесно кажучи. По-другому не поможе. От. Дивіться, у нас є такі от дуже чудові результати. Пінг. Вроде все нормально, вроде втрати пакетів даже немає, как бы, да? Но, но, затримка сигналу вісімнадцять от, мілісекунд, то есть пінг вісімнадцять, рекомендований сорок, необхідний вісімдесят. Вроде все нормально, вроде все good. При тому, що сейчас, ну, пів дванадцятого ночі я стрімив, перед стрімом у вісім часов пінг був теж вісімнадцять. Після стріма в десять часов вечора теж був пінг вісімнадцять дев'ятнадцять. По факту, коли ти заходиш в ігру, от, допустим, я в Stalker два заходжу, пінг вообще не вісімнадцять. Пінг піднімається до сорока. Вот, щоб ви понімали. Тобто десь щось іде не так. Ну, трошки пізніше я розкажу по цьому поводу. Вибирайте тут автоматично і не партесь, чесно кажучи, по цьому поводу. Якість потокової, потокової передачі вибираємо спеціальний, і ми його обов'язково настраюємо. Дивіться, що по настройках. Вибираємо, в принципі, якщо у вас нормальний інтернет, там сто мегабіт секунда, от, можна вкрутити тридцять, сорок, п'ятдесят. У мене гігабітний інтернет, я на все викручую і не парюсь. Попробуйте поекспериментируйте, в принципі, поставте на тридцять. Якщо Full H D, там поставте сорок, п'ятдесят, да? От. І все, і поекспериментируйте, в принципі, якщо у вас сто мегабітний даже інтернет, хватить, потягне, буде все окей. Роздільна здатність. Дивіться по своєму моніку. Ставте якийсь монік. У мене Full H D, от тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, шістнадцять на дев'ять, поставив, все окей. Частота кадрів. Там казали, що можна що-то поігратися, тридцять кадрів в секунду, щоб що-то по-, помурижить. В принципі, дичь. Не поможе. От, я розкажу чого трошки, трошки пізніше. шістдесят кадрів ставимо, все буде окей. V-Sync, вертикальна синхронізація.
Зайдіть, протестируйте. У мене, в принципі, в сталкері, що із включеним, що із виключеним сінком в дев'ять часов вечора пінг падає і глючить просто лютейшо. Так що поекспериментуйте, я завжди включаю, і все нормально. А оці V R, рефлекси, H D R, нічого не включаю, у мене воно не підтримується, нічого. Точність кольору вісім біт, в принципі, та і все. От, на десять біт ставиться вроді на цьому, на преміум підписки в чотири ка. Е, Відрегулюйте для низьких мережевих характеристик. Короче, воно само там щось регулює. Но скільки я понадивлявся, скільки попробував, воно може вам там різати качество і тому подобні вещи, поэтому я його виключаю. Того, що іноді просто граєш, щось десь якісь скачки на сервері, воно все ріже, вот, но все равно глючить. Тобто качество стає хуже, но воно все равно глючить. Я його виключив, хоч качество сохраняється, хоч якесь, по крайней мере, в мене. L чотири S. А, вот. L чотири S, кстати, я не пам'ятаю. А, це воно, да. У мене воно не підтримується. Не заморачуйтесь, просто виключайте та і все. Потом, следующий момент. Режим масштабування. Я ставлю стандартне. Є ще покращені, покращені штучним інтелектом, не заморачуюсь по цьому поводу. Там, в принципі, кажуть, якщо у вас хороший інтернет, можна щось поставити, улучшить. Ну, у мене хороший інтернет, але я не заморачуюсь. То, що і без цього іноді просто капець якийсь. Суть взагалі не в тому. Можете поексперимент-, поекспериментувати, подивитися, якщо у вас хороший інтернет, чи буде якась різниця. Це, в принципі, не сильно критична вещь. Внутрішньоігрові налаштування графіки. Я її нажимаю, того що якщо її не нажимати, то воно буде через кожний заход, да? Як ви кожен раз заходите в ігру, і воно буде само автоматично настраювати от, графіку, там, підганяти під ваш інтернет. Мені воно неудобно, того що я настраюю під свій стрім конкретну графіку, під свій інтернет і тому подобні вещи. Так що я її включаю, щоб у мене одні й ті самі настройки були завжди. І дивіться, оці всі настройки, це, звісно, все дуже весело і прикольно, але навіть з моїм гігабітним інтернетом для такої ігри, як Stalker два, нічого абсолютно не допомагає. А все із-за того, що я просто стрімлю дуже не вовремя. Пів третього ночі я можу завалюватися в Stalker два, коли ніхто не грає, і лабать на високих, і дуже все буде хорошо, і нічого не буде глючити, я вам так скажу. Я можу завалюватися, в принципі, в будь-яку ігру, утром, в обід, даже там у шість часов вечора, ну ладно, там у п'ять часов вечора, от, або днем. І буду грати, і нічого не буде глючити при тих налаштуваннях, які я вам показав. Вся проблема в тому, що вечором всі приходять додому і починають іграти. І просто сервери GeForce Now просто не видержують. Просто не видержують. І того ми страдаємо від того, що сервера перенавантажені і в нас ідуть глюки. Так що, ребятки, попробуйте, настройте, подивіться. Но якщо вам не принципово, играйте утром, играйте ночью. Після дванадцяти, в принципі, все спадає.
Вот, если вы ночный человек, я, допустим, два часа ночи лягаю. <laughs> Вот, так що, або днем грайте, або там до вечірніх. То що пік, оцей пік, е, у вісім часов, кстати, ще нормально. З восьми до дев'яти у нас, да, от по Україні, в принципі, ще нормально. Після дев'яти починається лютий треш. Просто треш. При тому, що пінг пише сорок, сорок один, сорок два, все равно все летить просто в тартарари. Так що просто підбирайте друге время. А так з настройками експериментуйте, там, попробуйте. Я знаєте, що питався робити? Я питався заходити в настройки, передивлявся відосики в Ютубі, щоб роздільну здатність опускати, оставляти шістнадцять на дев'ять, але опускати її до тисячі, де воно? тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Тобто я ставив, заходжу, в ігрі там пікселі такі валять, но нічого не мінялося. Коли йде велика нагрузка на сервер, теж буде глючити, яку б роздільну здатність, в які б ви пікселі не опускали. Даже на тисячу двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, якщо ви поставите, якщо буде велика нагрузка на сервер, воно вам не поможе. Протестував, знаєм, бігали, як то кажуть. Так що, ребятки, от така от вещь. Так, я дуже став, дуже GeForce довольний. І, кстати, це, кстати, проблема касається дуже велика именно Stalker два. Я стрімлю на GeForce Now теж з восьми до десяти. Just Cause три, стрімлю Battlefield двадцять сорок два. Ну, з батлою трошечки иногда трабли бувають. От. А, кстати, днем. <laughs> п'ять часов, з п'яти до шести вечора. Ну, там вони взагалі ніякі, так що нормально. Я стрімлю два рази в тиждень з восьми до десяти. От, Just Cause три, і все нормально. І все нормально, все залежить від ігри, я вам скажу даже. В Stalker два, і за їхньої оптимізації, я думаю, сервера, коли йде нагрузка на сервера, чогось е, Stalker, ну, прям лягає. Прям лягає. Так що попробуйте з тими настройками, які я порекомендував, подивіться по времени. Якщо у вас є реально, в принципі, окно времени, поміняйте время, щоб було менше нагрузки на сервера. Оці всі настройки, які вам показують, да, е, перевірка мережі, оті, що показує вісімнадцять пінга, це все бадяга. Я ж кажу, у десять часов вечора я заходив, коли в мене глючило, ось в десять, пів одинадцятого я провіряв, коли в мене глючило. Пінг пише вісімнадцять, заходиш в ігру, пінг стрибає до сорока двох і так лагає, що це просто труба. Так що, якщо вам не принципово, просто пограйте в друге времени. Даже якщо у вас самий обичний інтернет, ставте дротовий до ста мегабіт секунд і буде вам щастя. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть, що хочете побачити. От, і заходьте на стрімчанський.